Вагу. Гола, голий моноблок.
Не впав тільки, диви.
Не впаде.
вісім.
вісім шістсот.
Да.
Це у нас дорожча автономка. І вага дешевшої автономки.
вісім шістсот.
<laughs> шістсот.
Ну, це блін.
Один в один. Ну, коротше, якби. Давай ще в коробки заглянемо. Давай, окей.
Так, це у нас дешевше за шість тисяч.
Давай. Дешевше.
Глушитель, кришечка, наборчик, проводка.
Ось.
І таке, да, у нас?
Все стандартно.
Інструкція.
Тут можна глянути глушак, який там буде він. Оп, відкрився.
Блін.
І. А, насосик всередині стоїть, це ж не моно... це ж моноблок. Так. Фільтр, можна глянути фільтр.
А, це фільтр, я казав глушитель.
Да, глушитель то. Фільтр, він тут ось відкривається. Бувають конструкції, що вони відкриваються з-під поролону. Дивимося, де дорожче автономку. Що ми бачимо?
Бачимо все те саме. Я думаю.
Точно таке ж саме, точно такий самий фільтр, кріпежі і точно такий самий глушитель.
Коробочку не відкривай так, як там.
Що?
Все.
А, вони точно такий самий.
Такий самий, да.
Ну, що, що я можу сказати? Нема смисла переплачувати. На всі ось автономочки по шість тисяч на жовтень, двадцять, двадцять сьоме жовтня. Бо якщо курс буде рости, буде трошечки ціна мінятися.